І на даний час в області у нас є сорок дев'ять поліцейських станцій в п'ятдесяти чотирьох громадах.
Ми повністю презентували, які є відеокамери, які є підприємства, з якими можна співпрацювати по встановленню і придбанню цих відеокамер, і е, навели комунікацію з технічними працівниками тих громад, які мають бажання це зробити.
Тут доповню, мається можливо підприємства, які зараз сучасні, які не визнані НАЗК, що вони є спонсорами війни.
да, да,
Про безпосередні його обов'язки – це затримання.
Як взагалі це все відбувається? Відбувається дуже просто. Спочатку проєктно-кошторисна документація, так? Ви розумієте, що це таке. А потім співпраця з органами місцевого самоврядування.
Він об'єктивно може замикати на собі функцію первинної перевірки громадянина і так далі, і так далі, і так далі.
Кімната прийому громадян, дитяча кімната.
Дружніх відносин з дитиною.
В той же час на фронт-офісі інспектор з дотримання прав людини, в нього на екран виведені всі камери, які знаходяться на першому поверсі.
Так, там кімната інтерв'ювання. Ну і в кінці у нас там чергова частина, де виведені камери з безпечного міста.
Як забезпечується охорона на практиці? Охорона цієї людини, яка там знаходиться?
Несе службу інспектор з дотримання прав людини.
Таким чином, тому ми можемо по області прослідкувати всіх, хто був і звертався в підрозділ поліції. Секретаріат уповноваженого.
Є юрист, на підставі чого?
На підставі
Вносимо зміни в закон України про дисциплінарний статут, розроблені зміни до Кримінально-процесуального кодексу, до статті двісті дванадцятої ка пе ка, де написано, що є інспектор по затриманню.
Всі наші фронт-офіси Custody Records маємо документацію. Проектну кошторисну документацію. Всі.
Департамент Головної інспекції дотримання прав людини Національної поліції України сьогодні організував зустріч з керівниками районних відділів поліції, районних управлінь поліції різних областей нашої України. Присутніх було вісімнадцять керівників з десяти областей. Основною метою нашої зустрічі було обговорення проблемних питань, системних проблемних питань, які виникають у діяльності Національної поліції, практичних наших поліцейських, і напрацювання механізмів для того, щоб покращити цю роботу, знівелювати ці проблеми, і що потрібно зробити як апарату Національної поліції, так і практичним працівникам в майбутньому. Ми мали можливість сьогодні відвідати підрозділи поліції, це і поліцейську станцію, і відділ поліції, і районне управління поліції, і потім в кінці обговорити, почути друг друга, обмінятися досвідом. І такі заходи вже проводяться не перший раз. Раніше ми робили це в Вінницькій області, сьогодні ми у Волинській області. На сьогоднішній день ми мали можливість поділитися цими практиками з нашими колегами, які сьогодні завітали до ГУНП у Волинській області. І ці практики обов'язково будуть масштабовані і принесуть користь і іншим поліцейським.
Застосувавши практичну діяльність. Я думаю, що це є основним таким ефективним заходом цих зустрічей і обміном досвідом, який сьогодні відбувся в черговий раз.